Вітаю усіх в ефірі громадської приймальні. Вже майже рік всі ми спостерігаємо, як по Україні щоразу в іншому місті виходить на роботу нова поліція. Вже невдовзі поліцейські у новій стилізованій під американську формі з'являться також і у Рівному. Перш ніж це трапиться, з ними впродовж кількох тижнів проводили співбесіди члени семи атестаційних комісій, до складу яких, окрім поліцейських, увійшли також журналісти, громадські активісти та народні депутати. Про те, наскільки нові стражі порядку будуть новими за духом, а не формою, поспілкуємося з гостями студії, членами переатестаційної комісії Рівненської поліції, які представляють громадянське суспільство. Я радий вітати журналіста Олексія Кривошеєва та юриста Ярослава Коноплястого. Вітаю. Всім, хто нас дивиться, я нагадую, що до розмови в студії можна долучитися, зателефонувавши нам двадцять три нуль нуль шістнадцять. Якщо маєте якісь питання до гостей, ласкаво просимо. Поки ж питання таке, в двох словах, як взагалі потрапили в цю комісію? Я так розумію, там членів комісії від поліції якось призначали по своїх механізмах, а як відбирали от кандидатів від громадянського суспільства?
Максим, зразу хочу виправити одну помилку, яку ти сказав, представляючи. А, мова не йде про нову поліцію. І от мене знайомі питають, кажуть, ну як тобі нові поліцейські і так далі. Отут головна помилка. Всі говорять про те...
Йде мова, яка частина з неї лишиться, тому що є певне
Ні-ні-ні, отут якраз от важливо. Ми не спілкуємося з новими поліцейськими. Ми спілкуємося з тими міліціонерами, які залишаться на роботі і стануть поліцейськими.
Старих кадрів.
От.
нові старі поліцейські, говорячи отак.
Да, нові старі поліцейські.
Але принаймні від того, який їх е, відсоток буде звільнено, можна отримати уяву, який відсоток вивільниться.
Перший момент – це черговий крок, але не останній. Частина була відсіяна тоді, коли міліція стала поліцією. І тоді там, в результаті перевірок, тестів і так далі була звільнена там якась частина, скорочена, скорочена частина правоохоронців. Потім вони проходили тести, де їх перевіряли там два критерії – логіка і знання закону. Там фізична підготовка, вогнева підготовка, там, ці всі критерії, і з цими критеріями вони вже приходили на співбесіду. І е, головне завдання е, комісії, от взагалі е, Головне завдання реформи – це там не старих звільнить, нових набрати там, і так далі. Головне питання – це повернути довіру суспільства до правоохоронців. Щоб була повага до людини в формі, була, було розуміння, що це в першу чергу там помічник, який може захистити, допомогти, там, підтримати і так далі. Да? І щоб врешті-решт от забрати оце от, е, таке, от ми дуже часто згадували, коли говорили з тими, кого тестували, е, чи їм не набридло, що в спину говорять просто мент. Да? От, от завдання... От...
От до того, щоб так не говорили, в принципі, ви спричинились. Але от як от, ну, потрапили все-таки туди?
А, ну, спершу було набрано, здається, шість комісій по шість членів. А пізніше а, начальником а, поліції України Хаті Деканоїдзе було а, все-таки добавлено ще, по її згоді, ще по два представника. І, і таким чином ми із Олексієм перейшли ще в одну комісію. А також проходили певні співбесіди, здавали тести на знання закону основного по цих комісіях. І після цього почали зразу ж працювати і проводити цю атестацію.
Тобто відсіювали спочатку і вас такі.
Старий...
Ні, я, я, да, я, я, я просто додам.
Ну, бі... бажаючих було більше, звичайно.
А, коли в ЗМІ опублікували цей список, там не було представників там, ні преси, ні адвокатів, ні там, громадських активістів.
Ну, Олексій, було, але їх там було один, два із шести.
Да, і е, там була зовсім інша історія. А потім, е, там, після подачі там заяв, були доукомплектовані саме представниками громадського суспільства, і це виявилось в тому числі сюрпризом навіть для керівництва нашої обласної міліції. Тобто, ну, хто його знає, чи потрапили би ми туди, якби <laughs> вони раніше знали, хто туди зайде. От.
Я ще, ще обласної ради також, звісно. То що обласна рада зразу почала щось.
Да, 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 да. Да, бо зразу е, появу е, в комісіях е, представників громадськості була сприйнята в штики як обласною владою, так і обласною міліцією. Е,
Тобто це така заслуга громадськості того, що це набуло розголосу, те, що ви туди потрапили.
е, чесно кажучи, у мене, у мене склалось враження, що це е, була така, не знаю, задумка, можливо, тих, хто провадить реформу.
Тобто не, не, не...
Спочатку е, показати, що в комісії заходять управляємі люди, або, ну, скажімо так, більш-менш лояльні до системи люди, а потім до, доукомплектувати тими, хто сприймає цю систему в штики.
Обирали ви от для Рівного чи все-таки для усієї області, трошки про те, яку географію охоплював ця переатестація. І от якщо так взяти вас конкретно, ваша робота, отак, якщо говорити просто, в чому полягала там кожного дня?
Ну, в нас ми перетестовували поліцію зі всіх куточків нашої області. У нас були всі, всі райони. Це у нас були, проходили перетестацію всі, вся міліція, яка хотіла стати поліцією, починаючи від помічників чергових та дільничих інспекторів і закінчуючи самим високим начальством в міліції уже тире поліції області. Тобто через нас, скажімо так, пройшли всі. Ну, крім, звісно, я так зрозумів, я не бачив ні, ні податкової, там, ні, ні, нікого, там, ні Беркута також ми теж не бачили там.
Ні, у нас був один колишній Беркут.
Ну, де, десь там в біографіях, десь там глибоко, якийсь там сьомий, восьмий, дев'ятий рік, десь знаходиться якийсь колишній Беркут.
А чим це пов'язано? Не, не намагалися пройти, чи от якось шукали інші методи для себе?
Да вони, по-моєму, зараз всі в Національній гвардії чи десь там.
Спец, спецполіція, по-моєму, зараз називається.
Да, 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 да. Це якби трошки інша історія.
Ну так от в загальних рисах ваше враження. От е, більшість старих міліціонерів, вони от за підсумками цієї переатестації йдуть на підвищення, йдуть на пониження, не проходять атестацію.
Взагалі було чотири, чотири оцінки. Одиничка – це відповідає займаній посаді, двійка – це підвищення, трійка – пониження і четвер, четвірка – звільнення.
І поліграф ще був п'ятий у нас можливість.
Да, ну ще да, був, був поліграф. І ну, взагалі були різні, зовсім різні. Від е, правоохоронців, які, в яких в тестах значилось там менше двадцяти балів. Ну, щоб ви собі розуміли, людина, яка має далеке відношення від правоохоронних органів, легенько може набрати шістнадцять-вісімнадцять балів, проходячи тест, просто користуючись логікою, там, да.
Клацати що все підряд, да.
Загальним інтелектом.
Або, або навіть просто клацати. У нас були варіанти, коли набрали там шістнадцять, вісімнадцять, і це люди, які мали там за спиною п'ять, десять, дванадцять років роботи в правоохоронних органах.
Займаючи дуже високі посади, там, заступників райвідділів.
Да, тобто це не, не сержанти були. Інколи, до речі, дуже часто там е, лейтенанти, старші лейтенанти мали показники е, по тестам значно вищі, ніж там підполковники, наприклад. От. Але ну, там тести це були одні, одні з критеріїв е, ну, якби відбору.
Ну, нам, нам як давали? Нам по м, кожному працівнику, який протестовується, міліції, який хотів, хотів стати поліцейським, надавали певну таку папку і від е, самого управління поліції, а, яка складалася а, з кількості балів, яку він проходив за тиждень, по-моєму, чи за два до самої співбесіди. А атестаційний лист, в якому, як правило, як правило, в дев'яносто дев'яти відсотках, напевно, дуже позитивна характеристика, що це дуже хороша, чесна і порядна людина. А декларація про доходи, яка вона була гола, там людини немає, вона живе на одну зарплату, члени сім'ї взагалі нічого не заробляють.
Яка зазвичай була чиста.
І, по-моєму, Усе. По-моєму, більш нічого не було. І, е, і, а, і ще е, оцінки, е, як людина фізично, як вона розвинута, як, як вона володіє табельною зброєю, щось в такому роді. Ну, там, як правило, завжди все було добре. І, по суті, а, люб... кожна службова справа, вона, як правило, була хороша, вона завжди була, що перед нами сидить професіонал. Єди... Єдиний критерій показували його бали. Оце єдине, що по чому ми могли якось визначитись.
Як проходить переатестація Рівненської поліції? Нагадаю, що саме такою є тема розмови у студії. І якщо у вас є питання до наших гостей, за телефоном двадцять три нуль нуль шістнадцять ви можете їх е, поставити. Е, так,
Я, я хотів би один, один момент зробити, уточнити, аби глядачі розуміли. Мова не йде про тотальне звільнення. От, ну, я не знаю, які будуть цифри по факту, але з того, що е, бачили там кожен день під час роботи в е, комісії, ну, по факту втратять роботу, ну, я думаю, відсотків п'ятнадцять, максимум сімнадцять. Ну, до двадцяти, я думаю, що не дойде.
Це ще апеляція не закінчилась.
І да, ще, це ще не, не після того, як е, вердикт виносила атестаційна комісія, і якщо бали дозволяють е, як, більше, ніж двадцять п'ять по кожному з критеріїв е, набрано, то людина має право піти в апеляційну комісію і там довести, що її там не дослухали, не за, там, несправедливо е, відправили на звільнення. Тобто ще йде робота, ще, по-моєму, десь тижня два буде працювати апеляці...
До дванадцятого мінімум.
да, апеляційна комісія.
в принципі, а от ви ж не могли б там знати кожного конкретно цього чоловіка. Ну, то приніс
Абсолютно
Ми не
якісь
ми...
знали.
документи, а в принципі, хто ж їх перевіряв? Тобто це були тільки документи, які він приніс, чи от якось все-таки враховувалася інформація, що про нього інші люди кажуть?
Абсолютно, не, абсолютно, да, абсолютно не застраховані від помилки як в одну, і, так і в другу сторону. Через те і існує ще апеляційна комісія, бо ми могли, е, ну, ми ж все, все, все-навсього люди, да? Звичайні люди, які можуть е, помилитися. І ми могли помилитися і в сторону е, залишити когось, хто, ну, не має, не мав би там морального права бути. Да? Я думаю, що ми когось пропустили. Ми, мої колеги з інших комісій. Можливо, когось ми відправили на звільнення, хто мав би залишитися. І, і сподіваюсь, нашу помилку ви, виправить апеляційна комісія. Але е, навіть якщо е, помилились і когось е, там не дозвільнили, то, е, наскільки мені відомо, е, подібні переатестації мають проходять правоохоронці е, щороку протягом наступних трьох-чотирьох років. Тобто це буде постійна така молотілка, яка має відсіяти... Е, да.
Перманентний такий процес. А от взагалі от той поліграф, от Ярослав згадував, наскільки часто застосовували цей поліграф і в яких випадках? Чи це до кожного, чи в якихось таких конкретних ситуаціях?
Ну, мені здається, що, що ніби в нас із двохсот, по-моєму, поліцейських, що десь приблизно, що в нас було на співбесідах, десь в такому роді, в нас на поліграф ми відправляли Ну, близько, ну, напевно, десяти, певно, людей.
Десь двісті тридцять — двісті сорок. Ми...
Ну, десять, ну, в районах.
От в яких випадках? Ну, це, в принципі, не дуже багато, з двохсот десять чоловік.
Видно по людині, що вона просто обманює, особливо по питаннях, які от ми знаємо по північних районах. От ми задавали питання на рахунок незаконного видобутку бурштина. От у нас були там певні, можливо, підозри, що ця людина якось з цим зв'язана. І на наші запитання ми бачили, що, звичайно, ми розуміли, що це здебільшого, що кожен а, працівник поліції, який перед нами сидить, він в деякій, в більшій, меншій мірі, він актор або якийсь психолог, і він вміє щось викручуватись. А, і в таких випадках, коли ми бачили, що він нас, нас вводить в оману, ми, як правило, більшістю голосів членів комісії ми відправляли таку людину на поліграф. І через декілька днів людина поверталася з того поліграфу із результатами, на, з відповідями на запитання, які ми задавались перед тим. І... А,
Поліграф публічно проходився, тобто?
Ні-ні-ні.
ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Угу. А от, от трошки от про цю процедуру розкажіть, думаю, багато кому
В, в...
Ну, чесно кажучи, я на поліграфі не був, не знаю, але...
цікаво. І що, от, скажімо, заважало, ну, всіх для повного вірогідності через нього пропустили?
Е... А на поліграфі опитування триває від двох до чотирьох годин однієї людини. Ну, а це би тоді атестація йшла, бо я не знаю скільки часу. Більше того, поліграф можна пройти тільки, коли добровільно людина дає згоду. Якщо людина, да, ну, згоду давали всі.
Але згоду давали всі, по-моєму, да.
І
Після поліграфа, як правило, результати були.
я, я, я хотів би ще от один момент. А, значить, от серед правоохоронців ходять чутки про те, що там комісію можна купити. От, називали суми там в дві тисячі доларів, щоб порішати рішення комісії. Тепер от уявіть собі ситуацію. Комісія вісім чоловік. Куди входять? Журналісти, адвокати, міліціонери, які вже переатестовані в поліцію, які взагалі, які взагалі з Києва, тобто з міністерства, великі чини з великими там погонами.
Копи, копи навіть там.
Да? Нові поліцейські, вже там з міст з Одеси, з Києва, тобто це, це взагалі нові люди. А, якісь громадські активісти, тобто абсолютно різношерстна публіка. І кожен має всього-навсього один голос. І більшість проголосувала, наприклад, залишити людину, значить людина залишається. Більшість проголосувала звільнити людину, значить людина звільняється. Але знову ж таки, у нас існували випадки, коли, наприклад, поліграф давав позитив там, на приховування інформації стосовно там, поборів з підприємців, а людина пояснювала, що да, я брав там на бензин, те, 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 хоча е, там існувала якась інша інформація. І нам не вдавалось переконати решту членів, членів комісії, що треба ставити четверку. У нас були ситуації, коли ми голосували, там п'ятеро голосують за те, щоб залишити, троє залиш... там, за те, щоб звільнити. І все. В тебе одна, один голос і твоя думка, більш нічого.
І ще я зазначу те, що коли людина, яка йде зараз на переатестацію, вона піднімається на поверх, там вона проходить реєстрацію, І вона не знає, в яку з комісію вона попадає, а в кожній комісії по вісім людей.
Тобто,
Тому як вирішити це, це питання?
Хоча, знову ж таки, ну, з моєї інформації, ну, вже як журналіста, скажімо так, існував, існує така собі розводка, коли е, самі правоохоронці один одного, скажімо так, кидають на гроші. Це коли е, їм пропонували е, вирішити питання, брали гроші, а якщо ви візьмете співвідношення, що звільнено буде відсотків п'ятнадцять, да, значить вісімдесят п'ять відсотків залишиться. Значить, шанси, що людина пройде, насправді високі. Пройшов, сказали, що порішали. Не пройшов, вернули гроші, сказали, ну, <clears throat> не вийшло. От і все.
А от оці от поліцейські, скажімо, з інших регіонів, як ви кажете, в принципі, Рівне вже в кінці цього процесу, серед останніх областей, де у нас в поліцію
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні,
мають вести, от цей досвід, який був в минулих областях, наскільки він взагалі зараз враховується, які нові вимоги?
Ні-ні, Максим. Максим, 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 дивіться, Рівненщина остання із областей, яка набрала патрульну поліцію. А саме по переатестації старих кадрів ми одні з перших. По-моєму, Київ, по-моєму, ми одночасно йшли з Хмельницьком, і оце зараз іде в Луцьку, і тільки зараз починається там Миколаїв, там Південь, да, пішов.
Київ, Хмельницький, Миколаїв, Харків, да.
Тобто ми одні з перших, нам, щоб якісь запозичити якийсь досвід, у нас практично можливості таких не було.
У нас, по, по суті, в комісії був тільки представник Автомайдана, який до того вже був в атестаційній комісії в Києві. Тобто от в нього тільки був досвід, а всі решта це були люди, для яких цей досвід був першим.
Ну, так чи інакше, от, скажімо, раніше переатестація міліції, ну, не були настільки публічним процесом. От зараз, як люди з боку, як можете сказати, в яких категоріях, скажімо, рівненські поліцейські в більшості своїй демонструють високі бали, в яких не дуже високі?
Якщо я помилюсь, може Ярослав мене поправить, найменше звільняли е, слідчих і оперів. Ну, тобто тих людей, які роблять е, таку польову роботу. А, ну, і насправді е, ну, не, це, це абсурд і утопія. Всіх звільнить, всіх набрати. Ну, це нереально. Якщо зараз, якби навіть звільнили, я думаю, там п'ятдесят відсотків, то ми там через місяць, через два взвили би просто від криміногенної обстановки на вулиці. Да? Тобто звичайна хуліганка, звичайні грабіжі. Якщо ми додамо сюди зараз оцей закон Савченко, який виводить з місць позбавлення волі купу людей, які виходять раніше, да? То ну, тут треба, треба обережно. Якщо не додумали, чогось не дорахували ті, хто приймали ці закони, то вже нам приходиться, знаєте, як оце там саперами акуратно обрізати проводки, бо може бабахнути.
Ну а от не доводилося зіштовхуватися з якимись випадками, коли от десь там якісь погрожувати намагали, чи от якось натякали, що краще бути там лояльнішими до них?
Мені, мені, слава Богу, ні.
Чи до вас, чи, можливо, до колег?
Е, мені, слава Богу, ні. Не було ні, ні погроз, ні спроб домовитися, а...
Ну, ми чули, що в Луцьку побили двох членів переатестаційних комісій в один той самий вечір в різних міс...
Да.
в різних місцях міста. Оце, що нам ми знали, ну, в нас, ну, я не знаю. Ну, можливо, в інших членів якихось комісій, але в нас, наприклад.
Ну, я знаю, що е, ніби там Інні Білецькій якісь смски там присилали з е, телефонів не, з невизначеним номером. Ну, але це таке, знаєте, ну,
Ну, це не була система, скажімо так.
в принципі, ідучи туди, вже там прекрасно розуміли, яка може бути обратка. Знову ж таки, те, що ми, от кожен з нас, хто був в атестаційній комісії, як би він не голосував, чи за, чи проти, чи там... Ми нажили собі кучу людей, які, ну, може, не вороги, але принаймні доброго слова про нас точно не скажуть. Тут проста арифметика. Якщо звільнять там відсотків п'ятнадцять, то з двох тисяч правоохоронців, які пройшли там через комісію, це десь ну, чоловік триста. Ці триста людей втратили роботу, і в цих людей є жінки, куми, діти, свати і так далі. От мені там одна моя знайома казала, я, я не знаю, чи буде вона тепер зі мною вітатися, бо в неї звільнили двоюродного брата, а у всьому тепер винен я. От. І, ну, мабуть, якби мого брата звільнили, я би теж доказував, що він хороший, правильний і так далі. Може, він навіть і дійсно хороший, ну тоді хай апеляційна комісія там виправить помилку якоїсь комісії. Да? От, але уявляєте, от візьміть триста чоловік, помножте на їхніх родичів, які будуть розказувати, що апеляці... це, атестаційна комісія – це там продажні, непрофесіонали, і які взагалі там е, звільнили кришталево чистих людей. Хоча от е, Ярослав не дасть збрехати, у нас були ситуації, ну, просто анекдотичні. Коли приходить на комісію е, колишній працівник ДАІ, вони вже зараз не, не так називаються, і в нього досвід роботи на лінії, тобто з паличкою на дорозі, дванадцять років. Ми задаємо питання, чи вам коли-небудь пропонували хабар? Він каже, ні. Секундочку, уточнюємо. Ми не питаємо, чи брали. Чи коли-небудь пропонували вам хабар на дорозі, ну от коли ви зупинили? Каже, ні.
Ну, що з ним робити дійсно? От як реагувати на таку відповідь?
Ну, Максим, ти віриш? За дванадцять років гаїшнику на дорозі ніколи ніхто не запропонував там п'ятдесят.
Може, в нього дуже таке от, якийсь таке святенницький вираз обличчя. Я хочу нагадати двадцять три нуль нуль шістнадцять телефон студії, якщо у вас є запитання до членів переатестаційної комісії Рівненської поліції Олексія Кривошеєва та Ярослава Коноплястого, ви можете їх поставити.
Угу.
Тобто, в принципі, правильно сказати, загалом такі, ті, хто не проходив комісію, вони з такими без розуміння до цього ставилися, йшли з таким якимсь, ну, не дуже добрим виразом обличчя звідти.
Ну, звісно, хто буде задоволений від того. Ну, в принципі, також ми виставляли там бали, а, яка в людини є мотивація і в цій роботі. І, скажімо так, якщо чесно, мотивація є не у всіх працювати. Тобто приходять такі люди, яким от на запитання, чи ви хочете працювати далі, ну, щось там, можливо, там я б ще побув, ну, щось, щось в такому роді. Взагалі, в принципі, працівникам поліції після листопада значно, ну, звісно, підняли зарплату. Там, ну, звичайно, це не є якісь космічні там зарплати, там порядка там, шести-семи тисяч зараз. А, ну, я рахую, що мотивація працювати за дві і за сім, ну, якась повинна трошки бути інша.
Для нас, для нашого регіону так непогано.
А, тому і, звичайно, що працівник поліції, який там два-три місяці отримав, звісно, якусь трішки більшу зарплату, і він тут втрачає роботу, звісно, що він буде незадоволений.
Ну, в принципі, ви обоє, навіть в силу професійної якоїсь роботи, думаю, не рідко зіштовхувалися з нашими правоохоронцями. Про правоохоронців говорять різно. Хтось говорить навпаки, що там багато хороших таких людей, відданих своїй справі. Більшість дійсно говорить не дуже добре. У вас якісь власні стереотипи розвіялись впродовж цих, цієї роботи?
Вони є зовсім різні.
Тобто щось було таке, що здивувало позитивно, а щось от навпаки, що ще...
Вони а, були молоді хлопці, які працюють там рік, два, три, да, Ярослав?
По-хорошому злі такі.
Да, вони е, з хорошими показниками, вони вмотивовані і вони... Знаєш, дуже важливо, коли приходить людина, сідає перед тобою і, ну, не просто нервується, а, а намагається якось викручуватися постійно, щось... І ти, і ти їй не віриш, от просто не віриш, от, от ні на грам. І ти, да, і ти, і ти, і ти, і ти розумієш, що ти не хочеш, щоб подібні люди тебе захищали.
Опускає очі, да, весь час.
А коли заходить, він, йому немає що приховувати, він на провокації, навіть коли там у нас була ситуація, коли ми питали, там, чи брав, він казав, брав. Система така. А я так, в такій системі не хочу. Якщо не, нічого не поміняється, я уйду. В одній з комісій було, що хлопці уговарювали лишитися. Він сказав, ні-ні, звільняйте мене, все, я не хочу.
А от яка от в цьому випадку яка мотивація була? Що звільняйте мене?
Ну, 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 ну не наче.
Ні, в нього все нормально.
Тобто йому так, як все було, так влаштовує, а врештою.
Ні-ні-ні. Він просто, як він казав, це було в якійсь, по-моєму, в першій комісії чи... Це, да.
По-моєму, вперше було так, що він сказав, що я в це все не вірю, це все псевдореформа, це все не те, і система не зміняється, не поміняється. І от дуже часто, до речі, от, Лунала ця фраза в коридорах, от, риба гниє з голови, а чистять з хвоста.
Да.
От, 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 тобто все навпаки. Тому деякі працівники поліції дійсно зневірені. Ну, таких було дійсно дуже мало. Хоча, як додам до того, що сказав Олексій, вони всі різні. Да, дійсно, є дійсно мотивовані, є такі, ну, дійсно, як то кажуть, толкові, розумні, справляються ніби з цим навантаженням, все, очі горять, і по-хорошому саме горять. І хай такі працюють, і ми ніколи не були проти, щоб таку людину навіть рекомендувати на підвищення в майбутньому. А, і, до речі, саме цікаво було, що ми дуже багатьох кандидатів в нову поліцію, скажімо так, запитували питання, які, на вашу думку, от ви працюєте стільки років в цій е, системі, яку кількість працівників поліції потрібно звільнити у відсотках? Саме цікаво, що чим молодший кандидат сидить, він говорить там п'ятдесят-шістдесят відсотків, а чим старший каже, ну, там п'ять-десять, там, ну, може двадцять, там, в такому роді. Тобто ті, що постарше, чим довше працюють, їх навпаки все влаштовує. Молодь не влаштовує. Ну, це радує, що, можливо, є така амбіційна і розумна, і, можливо, буде професійна ця молодь.
Тут ще один важливий момент. Ми задавали питання, коли там низькі бали були на знання законодавства, ну, зі сподіванням, що, може, після тестів десь почитали цей закон про національну поліцію, десь там, може, в Конституцію щось глянули. Ну, це ж правоохоронець, він має ж розуміти якісь основні базові речі.
Звісно.
Ми там запитували, наприклад, ну, проста річ. Хто є єдиним джерелом влади в Україні? Максим, хто?
Народ.
Народ, да? А в нас були варіанти, що завгодно, тільки не народ. Президент, Кабінет міністрів, в кращому випадку Верховна Рада.
Такі люди проходили далі чи ні?
Міліція, казали, джерело влади є.
Да, були, були, були такі, хто казали, міліція. От міліція – джерело влади.
Таких людей відбирали чи все-таки не відбирали? Тут уже ж.
Знову ж таки, було, бувало, бувало по-різному. А якщо він там от в цьому помир, помилився, він класний опір, наприклад. Але, але ми пояснювали, що ви маєте знати. Але диви, чого я, чого я цей випадок згадав? Вони е, вважають, що от влада – це от все. І коли вони пройдуть раз через цю комісію, інший раз, от, от ця публічність, вона важлива. Важливо, щоб вони розуміли, і нові, і старі, і ті, які прийдуть, що їхня задача – це е, забезпечувати порядок, спокій і інтереси громадян.
І пам'ятати, що джерелом влади все-таки є народ. Я все-таки змушений констатувати, що добігає кінця час розмови в студії. Мені лишається тільки нагадати, що гостями громадської приймальні сьогодні були члени переатестаційної комісії Рівненської поліції від громадянського суспільства, журналіст Олексій Кривошеєв та юрист Ярослав Коноплястий. Дякую за розмову. Сподіваємося до нових зустрічей у студії. Тим же, хто нас дивився, рекомендую залишатися з ер те бе. Нехай щастить.